Румунській тязі ви не відчуваєте сіднички та задню поверхню стегна, а відчуваєте лише поперек, тоді це відео для вас. Для початку давайте розберемо три найпоширеніші помилки в румунській тязі. Перша помилка – ви занадто округлюєте спину і намагаєтесь саме спиною максимально дотягнутися вниз. Внаслідок цього все навантаження забирає на себе поперек, а задня поверхня стегна та сіднички майже не працюють. Як виправити цю ситуацію? Ми зводимо лопаточки, груди відкриваємо, плечики опускаємо і з прямою спинкою нейтральною ми опускаємось вниз. Друга помилка – ваш інвентар занадто далеко від ваших ніжок. Гантелька або грифчик не принципово, тобто ви тримаєте інвентар дуже далеко. Як наслідок цього, знову ж таки, все навантаження йде на ваш поперек. Як виправити цю ситуацію? Ми підносимо наш інвентар максимально близько до ніжок. Прям ковзаємо по ніжкам і повертаємось назад. Третя помилка – це коли ви підприсідаєте замість того, щоб тягнути таз назад. Як наслідок, втрачається взагалі сенс цієї вправи, і все навантаження йде на квадрицепс, ну і взагалі це дуже незручно виглядає. Як виправити цю ситуацію? Коліна у вас повинні бути м'якенькими і зафіксованими. І рух ви робите не з того, що тягнете коліна вперед, а таз відтягуєте назад. Звісно, давайте перейдемо до правильної техніки виконання румунської тяги. Вихідне положення в нас стоячи, коліна в нас м'якенькі, погляд вперед перед собою, шия обов'язково продовження хребта. З цього положення ми притискаємо наш інвентар до ніжок і починаємо відтягувати таз, інвентарем ковзаємо по наших ніжках. Шия продовження хребта. Ще раз нагадаю, ми її не задираємо, дивимось у підлогу. Опускаємось приблизно до серединки голені, затискаємо сіднички і з зажатими сідничками з видохом піднімаємось.